Публій Вергілій Марон народився у сімдесятому році до нашої ери біля Мантуї у селищі Анди. За переказом Светонія, його матері під час вагітності наснилося, начебто вона народила лаврову гілку, що, торкнувшись землі, відразу пустила корені і виросла у зріле дерево з безліччю різних плодів і квітів. Завдяки наполегливій праці батька гончара та фінансовій підтримці тестя сім'я Вергілія досягла певних статків, що дозволило не тільки дати синові добру освіту, але й залишити йому у спадок невеличкий маєток поблизу Мантуї. Освіту Вергілій здобував у риторичних школах Кремона, Медіолана і Риму. Перші вірші молодого поета привернули увагу впливового на той час державного діяча, оратора та історика Анісія Поліона, який, між іншим, цікавився і літературою. Вергілій, коли йому було дев'ятнадцять років, поїхав до Риму навчатися риторики, у ті часи обов'язкової складової вищої освіти, необхідної для політичної кар'єри. Пробувши у Римі близько року, він приєднався до гуртка епікурейців. І хоч Вергілій готувався до кар'єри адвоката, природна сором'язливість визначила його життя як поета. У політичному житті Вергілій участі не брав. У Неаполі чи поблизу нього поет прожив майже все своє життя. На п'ятдесят другому році життя Вергілій вирушив у велику подорож Грецією, щоб наступні три роки займатися шліфуванням своєї поеми «Енеїда». Прибувши до Афін, Вергілій зустрівся з Октавіаном Августом, після чого вирішив відмовитися від поїздки і повернутися з ним до Італії. Та раптово Вергілій занедужав. Він помер двадцятого вересня дев'ятнадцятого року до нашої ери. Прах його перенесли до Неаполя і поховали біля другого каменя на Путеоланському шляху. Для своєї гробниці він склав такий двовірш. У Мантуї був народжений, помер у Калабрії, спочиваю у Парфенопеї, оспівував пасовиська, села, вождів.